Зараз я Тухлий Микола Григорович, житель села Поліг Яненок. Зараз знаходжуся на вулиці Новоселиця, відкуда почалися ремонт дороги. Начав наш сільський голова Кушнір Валентина Васильівна. О, ось представники соєвої сфери. Ви...
Можно
Я зараз одіду. Добрий день. Ви хто будете?
Меня попросили, что машину выгружать.
А?
Меня попросили, что машину выгружать.
Сюди що то привезли на стройку, да?
Да, да, да.
Це тут дорогу будете робити?
Щебень, да.
Дорогу будете робити?
Да, да.
Щас, хвилиночку, я бистренько зніму і все. О, оце ж по такій погоді Валентина Васильівна вирішила потопити, потопити двісті тисяч гривень, які виділив Лила районна адміністрація. Ось ведуться роботи. Це навозили отакої землі з Переяслав-Хмельницького цегельного заводу. Ось працює техніка. О, це працює Іван Григорович Чухно на ескаваторі, сільський підприємець. О, це працюють люди, не знаю, хто їм що платить. О, це ось о, працює трактор. Я так поняв із... Що, шановний, шановний, що все буде? Не клопочіться. Що, що, дві хвилини. Щас ми зазнімемо робочий об'єкт. Та ні, ви не, тут мені не розказуйте, що мені робити. Я сам знаю, що тут робити. О, оце ось о, йдуть роботи. Якраз все сопутствує, все сопутствує роботу дороги, кладеться дорога. Валентина Васильівна рішилася покласти дорогу. Якраз все прекрасно, все, все. О, все, все, трактор, який завозить все сюди. О, оце так. Так у Яненках робиться дорога, це називається по-яненковськи. Вон працівники, не знаю, ким вони найняті. О, вони не, не признаються, хто їх фінансує. О, але це все тут об'єкт. О, ось опять машина привезла. А що ви привезли, шановний? Щебінь? А откуда привезли, як не секрет? Не знаєш?
Ну, я, ні, я до вас претензій не маю. А мені просто цікаво, що якраз усе сопутствує для ремонту дороги.
В смислі?
Ну, що якраз оце порядок, так сухо кругом, гарно.
Ну, а що робити?
А просто так, ну а, а як, а що робити? Оце ти б у себе вдома робив би так дорогу? Чи слав би в себе?
Ну, зараз буде.
Да. Я п'ятдесят шість років прожив у цьому селі, я знаю, як воно тут нормально робиться. Оце ж воно так і робиться.
Ви ж результату не бачите.
Ну, все. Результат, а на що мені результат?
Ви зараз знімаєте, а потім знімете, як буде.
Знімемо ми й по, ми й потім знімемо. Я результат, я результат бачу по, по центральній вулиці. Викинулися кошти, о, а зараз там вибої опять. Понімаєш? А це все гроші, шановний.
Чуєте, ми не асфальт робимо, ми просто засипаємо ями і все.
Ні. Ну, до, кошти виділила районна рада, двісті тисяч гривень виділила для, для прокладення дороги тут, а не ями засипати. Ями засипає нехай соєва сфера і пад, пад колосок. О, вони тут е, орендують землі, так що, а за державні кошти нема чого тут оце його кошти топить у багнюку. Ну, оце таке, такий об'єкт. О, далі будемо знімати, надоставляти матеріали. Хорошо, все.